Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua, інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Приїхала знову нова партія трициклів Elwinn Bull потужністю 1200 Вт з навантаженням до 350 кг. Ми спеціально цю партію також привезли для замовника з понижайкою. Тут понижайка — це щоб виїжджати на круті пагорби, щоб з великим навантаженням. Також тут ми спеціально встановили акумуляторні батареї на 45 ампер, це 60 вольт 45 ампер, додатково йде зарядний пристрій і дзеркала. Розмір кузова складає 480 см кубічних, тобто півкуба майже поміщається. Довжина 2 метри 50 сантиметрів. Всі детальні характеристики буде відео в кінці цього відео і посилання під відео. Також він обладнаний кузовом самоскидом. От демонструю вам. Так його можна відкрити для вивантаження. Повністю трицикл зроблений з нержавіючої сталі. Як рама, так і сам кузов. Колеса спереді стоять на 43 см діаметром, ззаді колеса стоять 47 см діаметром. Зараз покажу вигляд ззаду. Так, вже два завантажили. Зараз третій. І третій. Натяжку. Натяжку. <laughs> Все якраз помістилося. Якщо вам сподобалася дана модель трицикла, ставте запитання під відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.